Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про бізнес-переваги тестування мобільних додатків та взагалі, чому ця тема актуальна і чому ми розглядаємо на курсі саме бізнес-переваги, хоча це більш відноситься до якогось направлення маркетингу, ніж до направлення тестування. І перш ніж ми перейдемо, давайте глянемо кілька фактів зі світу мобільних додатків, а саме статистики. У нас є певні дані, і якщо ми глянемо на кількість нових додатків дев'ятнадцятого двадцять першого року, ці дані вже є точними, тобто ми можемо сказати, що за цей проміжок часу постійно з'являлися нові додатки, і на ринок мобільних девайсів було постійне надходження нових аплікацій, котрі, відповідно, потребують перевірки якості. Саме тому ми будемо розглядати певні не лише з точки зору тестування, а з точки зору і інших напрямків моменти, котрі нам допоможуть зі специфікаціями, котрі нам допоможуть з визначенням цільових аудиторій, допоможуть підбирати девайси та створювати тестові стратегії для мобільних додатків. Чому з'являються додатки для тестування у сторах? Тому що більше і більше кількостей, більшу і більшу кількість потреб займають саме мобільні девайси. Кожного року користувачів та саме девайсів, мобільних телефонів, планшетів, смарт-годинників, їх стає все більше і більше. У світі загалом створюються і розвиваються ці напрямки, і кожна велика корпорація намагається створити власний мобільний девайс. І в нас є у Apple, ви всі знаєте, айфони, з'являються у Google власні пікселі і так далі. Тобто багато телефонів, багато користувачів, збільшується кількість додатків, котрі потребують користування, котрі потребують тестування. Також, коли в нас є мобільний додаток, то ми все більше і більше часу з ним взаємодіємо, бо набагато більшу кількість часу ми проводимо саме з мобільними пристроями, ніж з нашим комп'ютером. І у більшості асоціюється саме мобільний девайс з якимось відпочинком, з якимось, з якимось додатковим помічником або загалом часопроводженням, певно.
І останнє, чому ж актуальні наші додатки мобільні? Це через те, що бізнес хоче бути постійно на зв'язку зі своїми клієнтами. І коли ми користуємося десктоп-додатком або веб-додатком, то ми не завжди можемо отримати якісь нотифікації про акції, або вони приходять нам на імейли, котрі ми не читаємо, або вони там автоматично потрапляють у спам. У той час на мобільні девайси ми можемо отримувати пуш-нотифікації, ми можемо отримати під час користування самим додатком якісь спливаючі вікна, офери і так далі, що дозволяє нам більш тісно взаємодіяти з нашим користувачем. І наступний момент, про котрий ми поговоримо, це безпосередньо дохід, котрий генерують наші мобільні додатки. Як ми можемо бачити з інфографіки, у нас велику кількість доходів було згенеровано на двох основних сторах. Що таке загалом є стори? Стори – це місце, куди можна розмістити додатки для того, щоб інші юзери мали до них доступ і могли їх завантажити на свій пристрій. Найпопулярнішими сторами є в нас App Store для iOS та Play Market для Android. Я думаю, що більшість з вас щось скачувало та завантажувало і встановлювало собі. Є менш популярні стори для мобільних девайсів, наприклад, Amazon Store. Тобто так, у Amazon є власний стор, він ем, у нас не такий розвинений, не такий популярний, але він існує. Він досить схожий на Play Market. Також є у Windows свій Windows Store, але операційна система для мобільних девайсів Windows, вона не є зараз популярною, а для планшетів там просто встановлений такий самий Windows, як для комп'ютеру, вони нічим не відрізняються в плані функціоналу. Як ми бачимо з цієї, з цих даних, у нас дуже велика кількість ревеню, а саме доходу, була згенерована за рахунок мобільних додатків. Що це означає? А це означає, що багато бізнесу будуть бажати розвиватися та додавати інвестицій у напрямок мобільних додатків, у розвиток цього напрямку. І як ви розумієте, якість мобільного додатку є ключовим та важливим аспектом побудови стратегії розширення бізнесу на мобільних платформах. Що ми можемо ще проговорити? Це завантаження. Як ми можемо бачити з даної інфографіки, у нас велика кількість, набагато більше, тобто в чотири, в чотири рази більша кількість завантажень відбувається саме на Android-девайсах. Чому саме так? Чому Android-девайси домінують?
Причина насправді дуже проста. Їх набагато більше. І можливостей завантажувати, встановлювати щось безкоштовно набагато більше саме для Android-девайсів. І це дозволяє нам завантажувати незліченну кількість додатків, якось модифікуючи, покращуючи наш смартфон, його функції або там інший мобільний девайс, або створювати і спрощувати нам життя за рахунок додатків, котрі ми маємо і котрі ми завантажуємо. Але при цьому, якщо ми побачимо на ревеню, котре генерують стори, то навіть при такій кількості завантажень, котра є у три рази меншою порівняно з Android, з Play Market, у нас більш, <clears throat> набагато більше генерує доходу саме Apple App Store. За рахунок того, що аудиторія даного стору є більш платоспроможною. І наступне, про що ми поговоримо, фактично це є способи отримання цього ревеню, або, як ще говорять, способи монетизації мобільних додатків. І які ж види монетизації мобільних додатків загалом існують? Загалом виділяють шість видів монетизації мобільних додатків. Перше – це фреміумна модель, друга – це рекламна модель, третя – це транзакційна модель, четверта – це платіжна модель, п'ята – це корпораційна модель і остання – це підписка або subscription. І почнемо ми з фреміумної моделі. Загалом це є досить розповсюдженою моделлю монетизації мобільних додатків, і яка є основною ідеєю, що ми маємо можливість доступу до певного переліку функціоналу абсолютно безкоштовно. Тобто ми можемо доступатися, використовувати якісь основні функції додатку безкоштовно, працюючи з додатком, і можемо взаємодіяти лише там з певним обмеженим функціоналом, але безкоштовно. А які є переваги у даної моделі? Це є те, що за рахунок безкоштовності ми можемо прощупати, так би мовити, загалом додаток, попрацювати, загалом подобається нам, не подобається, як ми з цим взаємодіємо, і таким чином ми можемо далі для себе вирішити, чи потрібно нам купляти щось для розширення наших можливостей. Тому що такі додатки дуже часто включають в себе, в себе іншу модель для отримання повного доступу. Це може бути або підписка, або один платіж, або комбіноване поєднання декількох видів, але є ось такий момент. І з якими ж ми викликами стикаємось під час побудови нашої монетизації саме таким чином? Це є балансування між нашим м, обмеженим безкоштовним функціоналом та тими ем, додатковими функціями, котрі йдуть за додаткову плату. Тому що нам потрібно і дати можливість зрозуміти, як користуватися нам дода- нашим додатком, що він є корисний, щоб зацікавити юзера. Але при цьому нам потрібно і залишити простір для того, щоб мати можливість запропонувати додаткові функціональності за певну плату. Прикладом такого додатку може бути Spotify. У нас є можливість прослуховування музики. Тобто ми можемо завантажити Spotify і безкоштовно слухати музику. Що в нас там буде? У нас буде з'являтися якась реклама, тобто одна з наступних моделей, котру ми проговоримо, за котру буде, буде йти також певна монетизація. І в нас є можливість підписки. За рахунок цієї підписки ми можемо собі скасувати якісь обмеження у вигляді тої ж реклами і мати додаткові функції. Ну, там, наприклад, завантажування музики, або формування улюблених плейлістів, або там додаткові фічі, котрі там визначені у ем, додатку. Я вже не пам'ятаю, які саме в нас там будуть відноситись саме до Spotify. Це і буде якраз фреміумна модель, котра є дуже розповсюдженою, мабуть, найрозповсюдженішою моделлю монетизації на рівні з підпискою. Наступна рекламна модель. Я думаю, що багато з вас зустрічали це, особливо часто зустрічається в якихось мобільних іграх, коли ви заходите пограти, а у вас там постійно з'являється реклама. І за перегляд цієї реклами ви можете мати якісь додаткові переваги. Наприклад, скоротити час відновлення ресурсів, отримати якийсь бонус. І ви переглядаєте якийсь там короткий ролик на тридцять, на п'ятнадцять секунд з рекламою або іншого додатку, або там ще чогось. І таким чином ви приносите кошти цьому мобільному додатку, там, наприклад, грі, або тому ж Spotify. Це дозволяє монетизувати ваш час, не створюючи ніякі додаткові покупки, створення підписок чи інші моделі, котрі моделі монетизації мобільних е, додатків.
А з якими ж викликами зустрічаються саме такі моделі? Це балансування, знову ж таки балансування між великою кількістю реклами та незасміченням взаємодії юзера з додатком, щоб цієї реклами не було занадто, бо коли ви зустрічаєте ігри, додатки, де є велика кількість реклами, ви через певний час перестаєте взаємодіяти з цим, з цією аплікацією просто за рахунок того, що є велика засміченість, і ви більше часу чекаєте на те, щоб реклама завершилась, ніж маєте якусь активну взаємодію з самою аплікацією. Наступна модель – це є транзакційна модель. Що таке взагалом транзакція? Це певний платіж, так, якщо ми говоримо про саме монетизацію. І у нас є транзакційна модель, котра основний спосіб монетизації бере як певний відсоток за проходження кожної транзакції у додатку. Якими прикладами ми можемо поділитись, про які ми знаємо? Це банківські додатки. Думаю, що багато з вас користувалися саме якимись банківськими додатками, на прикладі Приватбанку, на прикладі Монобанку. Також це відноситься до певних торгових терміналів та до певних криптобірж, додатків, де ви за кожну транзакцію, за кожен платіж можете сплачувати певну комісію. Які ж в нас є проблеми з такою моделлю? Певними проблемами є побудова безпеки та довіри. І, умовно кажучи, в нас є там великий банк, наприклад, Моно, і є певний невеликий банк, котрий ми не маємо там довіри. То ви будете обирати саме більш розповсюдженіший, більш великий банк, навіть мають, навіть хай там буде гірший додаток, не такий зручний і так далі. Тому що ви будете впевнені у надійності, конфіденційності та безпеці проведення цих платежів. І побудувати такий мобільний додаток є досить великою проблематикою. Але при цьому у нас є велика перевага, тому що саме такі типи додатків, вони можуть конвертувати велику кількість грошей і найбільшу кількість загалом грошей у світі робляться у фінансовій сфері і, так би мовити, у фінтех-сфері, і робляться в частності за допомогою наших мобільних додатків.
Також може бути там інші платіжні системи, можливо, хтось працював з PayPal, з Payoneer, з Revolut, Wise. Це все буде приклади транзакційних мобільних додатків, точніше не так, це буде прикладом додатків, котрі монетизують свою діяльність на основі транзакційної моделі. Платіжна модель. Платіжна модель – це є певним вже, ну не те що пережитком, але вона втрачає свою популярність і фактично це є одноразова покупка. Іноді її сприймають як пожиттєву підписку, коли ми просто підписуємось на все життя на наш додаток. Умовно кажучи, ми купили певні права на користування нашим додатком і користуємось ними усе наше життя. Які є переваги? Ми одразу генеруємо доход наперед. Тобто ми маємо статистику, одне завантажування помножене на вартість нашої аплікації. Тобто, скільки коштує, там, два долари, долар, десять доларів чи там іншу ціну, неважливо. Ми просто помножуємо на кількість завантажень і таким чином ми можемо вже отримати наш дохід, котрий в нас там. В чому є проблематика? В тому, що ми не даємо доступ до якогось основного функціоналу нашим користувачам, і вони не можуть зрозуміти, а що ж саме там є. Для цього були у певний час вводились певні тріал-періоди або демо-версії, або щось таке, але все рівно, коли ти можеш користуватися у фреміумній моделі основним функціоналом повністю безкоштовно, і потім тобі пропонують користування ем, у якійсь обмеженій версії або у повній версії нетривалий проміжок часу, то дуже багато людей не бажають обирати це, тому що потім тобі обов'язково треба купляти даний продукт, і не завжди це є гарним рішенням для юзеру. І багато, багато таких додатків існує, і ігор ми можемо там перелічити дуже багато, коли ви там купили і ви користуєтесь, і багато утиліт, і багато додатків, котрі ви купляєте за якусь плату, і потім можете користуватися стільки, скільки вам потрібно. Наступна модель – це корпораційна модель. Тут не буде такої великої особливості, це побудова, монетиза... це монетизація додатків за рахунок створення софту для великих компаній, тобто для корпорацій, коли створюється внутрішній софт для спеціальної корпорації, наприклад, сі ар ем-система, наприклад, Система контролю за персоналом чи контролю відвідуваності офісу персоналом, ну, будь-що, що може допомогти спростити життя саме конкретній компанії, конкретній корпорації. Тут є ряд переваг за рахунок того, що індивідуальні бізнес-процеси покращують ефективність тієї діяльності, котра є в компанії, і додаток буде розроблятися саме під потреби конкретної корпорації, конкретної компанії. Але в цьому ж є й проблематика, тому що це висока вартість розробки, з котрою стикаються компанії, не всі компанії будуть готові йти на це, і зачасту вони будуть пробувати шукати вже готові рішення. І таким чином ми можемо монетизувати наш додаток, розроблюючи під певні запити конкретної компанії. Ну і останній спосіб монетизації, котрий ми маємо, це є підписка або ще subscription. Що це таке? Це фактично є підписка на певний період часу, і за це дається доступ до повного функціоналу вашої аплікації, вашого додатку. Тобто ви можете підписатись на повну функціональність на певний проміжок часу. Це може бути там день, тиждень, місяць, рік або пожиттєво. А, і які у вас є переваги, коли ви використовуєте саме такий спосіб монетизації? Ви чітко можете планувати надходження до бюджету, тобто ви можете планувати, як у вас буде розвиватись додаток, як ви будете отримувати гроші, приблизно яка кількість юзерів у вас є і так далі. Тобто ви можете прорахувати, і це є досить зручним. Але при цьому вам постійно потрібно зберігати цінність цього продукту, вам постійно потрібно щось вдосконалювати, додавати, змінювати, для, також підвищувати конкурентну здатність на ринку для того, щоб ваш продукт цінувався і мав переважаючу цінність на ринку. Ну і думаю, що багато є прикладів, де ви стикалися з підписками. Є YouTube, Spotify, Netflix, усюди в нас є момент з підпискою, де ми можемо за певну плату отримати доступ до повного функціоналу нашого додатку.
Види мобільних девайсів. Окрім того, що в нас є різні способи монетизації, у нас є і різні девайси, на котрих ми можемо запускати наші мобільні додатки. І давайте розглянемо ці види мобільних девайсів. Загалом виділяють наступні види мобільних девайсів. Перше, базовий мобільний телефон. Що це таке? Це фактично мобільний телефон, котрий дозволяє вам здійснювати мобільні дзвінки та приймати смс-повідомлення. Тобто, фактично, інших якихось можливостей у вас немає, у вас немає можливості підключитися до інтернету, завантажити та встановити собі мобільні додатки або будь-які додатки. Одне, що у вас можуть бути предвстановлені додатки, аплікації, котрі йдуть на системному рі-, на системному рівні, наприклад, калькулятор або гра у змійку і так далі. Тобто якісь базові речі, котрі можуть задовільняти певні потреби юзера. Функціональні телефони. А функціональні телефони – це вже більш сучасний вигляд мобільних девайсів, котрі передували смартфонам. Фактично в нас є якісь фічі, котрі доступні нам на мобільному телефоні, ми можемо вже виходити з нього у мережу інтернет, щось завантажувати, але у обмеженому функціоналі, у певному функціоналі за рахунок обмеженості у ресурсах саме системи. Тобто це досить, як прийнято казати, слабкі телефони. Наступне – це смартфони. Смартфони – це вже повноцінний сучасний телефон, котрий має доступ до різних датчиків, показників, котрий може вільно виходити в інтернет як з власного браузеру, так і за рахунок мобільних додатків, так і за рахунок встановлення інших браузерів, а не лише дефолтного. Планшет – це те ж саме, що смартфон, але більше за, з, роз, з екраном, може мати більшу вмісткість батареї, може мати кращу роздільну здатність. Загалом функціональність має ідентичну до смартфону, і навіть зараз дуже багато моделей випускається з підтримкою сім-карти, щоб у вас була можливість конектитись до мобільного інтернету. Ну і останнє – це пристрої компаньйон. Я думаю, що дуже багато з вас знайомі з таким поняттям, як смарт-годинник, з фітнес-браслетами, з фітнес-датчиками різними. Та у нас ще до цієї категорії можуть відноситись I O T речі. Що таке I O T речі? Це Internet of the Things, тобто інтернет речей. Найяскравішим прикладом це Розумний дім. Коли в нас є можливість через наш мобільний телефон, через наш комп'ютер керувати нашим домом, керувати якимись датчиками, наприклад, вмикати опалення або навпаки вимикати опалення, коли вас немає вдома, потім за годину до того, як ви будете повертатися з роботи, ви вмикаєте опалення і у вас дім прогрівається, або ви можете там віддалено вмикати і вимикати світло чи контролювати подачу води. Ось це є якраз прикладом таких девайсів.